Наші війська не знаходяться ні в якому оточенні, наші війська контролюють ситуацію не просто, але вони молодці, і, і тому будемо м, захищати нашу державу до тих пір, поки не змусимо е, русських закінчити цю війну. Мало ли, що там кажуть русські, ось вони сказали а, знов про Курськ, знов сказали, що от російською в случае сдачи в плен гарантируем солдатам В С У жизнь, обращение достойное согласно российским законам и нормам международного права. Де Росія і де міжнародне право? Просто люди-космонавти.
Дякую. Будь ласка, колеги, канал A B C.
Пане президенте, Джеймс Лонгман з A B C.
A B C News. Uh, will you make a commitment to stop hitting energy infrastructure in Russia?
Чи ви будете робити зобов'язання щодо зупинки ударів по енергетичній інфраструктурі Росії?
And based on what you've heard today, do you think Trump is in control of the situation, or is Vladimir Putin the one calling the shots?
Як ви думаєте, чи Трамп контролює ситуацію, чи саме Володимир Путін приймає всі рішення?
Мені складно сказати про це, мені складно відповісти на, на запитання, в яких від, які відносини у президента Трампа і у Путіна. І я все-таки ще раз розраховую, що у нас буде розмова а з президентом Трампом, ми зрозуміємо деталі. Ми завжди підтримували позицію тиші і не бити будь-якою зброєю по енергетиці, тиші в небі, і також не бити по морю, по портовій інфраструктурі, по коридору а, харчової безпеки тощо. Тобто ми завжди підтримували, ми з цим виходили, це були наші пропозиції, ми будемо підтримувати будь-які пропозиції, які ведуть до сталого і справедливого миру. Але для цього ми повинні розуміти, про що йдеться, які деталі. І, ну, і дай Бог, щоб ми знали всі ці деталі, щоб партнери а, проговорили з нами, тому що в цій війні дві сторони – Росія і Україна. І без України домовлятись, мені здається, ну, безрезультативно.
Дякую. Будь ласка, далі агенція Франс Прес.
Доброго дня, дякую за можливість поставити запитання. Пане президент, ви не могли б прокоментувати інформацію, яка шириться в російських, в першу чергу, соцмережах про начебто військову операцію України в Білгородській області?
А Україна виконує своє завдання а, в Курському регіоні. Українські військові там знаходяться. І будуть знаходитись до тих пір, поки ця операція нам потрібна. Ми посилились на сході нашої держави, як я казав, на мою думку, що максимальні речі Курська операція виконала. Але після того, як Путін розказує, що наші хлопці в оточенні, наші хлопці стоять там на місці, показуючи, що вони не в оточенні і що не Путін керує, коли хлопцям куди відходити. Мало того, тобто є там операція, хтось вийшов, Комусь здається, що хтось побіг, а хтось вийшов, а десь в іншому куточку зайшов. Це абсолютно зрозумілі наші стратегічні кроки, наші цілі. Допоки ворог на нашій території, ми можемо робити все, щоб унеможливити кроків Путіна захопити наші ще додаткові території. А він цього прагне і хоче. Ми побачили скупчення, нове скупчення військ а, напроти нашої Сумської області, в Курській області. Ми бачимо, що вони хочуть зробити. Вони хочуть робити удари по Сумській області, по Харківській області, по Запорізькій області. Ось що ми бачимо. Ну так легко ми їм це не дамо робити. Всім потрібно тиснути, щоб був сталий мир. Якщо президент Трамп може а, дотиснути щодо деталей і не бити по енергетиці, і по морю, якщо такий перший крок, а, а поки що інших кроків немає, ну нехай розкаже тоді деталі, як ми будемо це робити. І я впевнений, що всі наші сторони, принаймні американська і українська сторона, буде підтримувати будь-які кроки, які ведуть до зменшення ударів і по, і, і по військовим, і по цивільній інфраструктурі. Що б там не було, ми будемо такі кроки підтримувати.